Годинник Casio, модель G дев'ять тисяч один V R Mudman. Кварцевий механізм, точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд у місяць. Цифрова індикація, хвилини, секунди, години, арабські цифри, корпус полімерний, ремінець полімер, скло мінеральне, ударостійка конструкція, стійкий до низьких температур, мінус двадцять і стійкий до болота. Подвійна електролюмінесцентна підсвітка, функції світовий час, два секундоміра, таймер зворотного відліку з автоматичним повтором, будильник з п'ятьма сигналами, функція снуз, автоматичний календар, водонепроникність двісті метрів.